Немає питань. Отже, тоді ми переходимо до наступного питання щодо академічної доброчесності. Ще раз хочу наголош-, наголосити на цьому. Чому? Тому що так чи інакше ми маємо новий, да, закон а, про дошкільну освіту. <clears throat> Так, є. І е, виходячи з нього, ми і е, таким чином і повинні е, теж виконувати чинне законодавство і в цьому напрямку, так чи інакше. Так, окей, є. Е, бачите екран, так? Да? Угу. Так? Колеги, скажіть, будь ласка, добре, бо я ж, я ж вас не бачу, річ у тім.
Так, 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 так.
Отже, академічна доброчесність та практичний вимір закладів освіти. Чим ми користуємося, коли говоримо про академічну доброчесність? Це насамперед закон України про освіту від дві тисячі сімнадцятого року. Так, він вже, можливо, ну, виходячи з тих обставин і як стрімко відбуваються події в нашому світі, то, можливо, вже навіть і він застарів. Але ми так чи інакше маємо і доповнення до нього, так, і визначення деяких статей вже в новому ракурсі, але тим не менш він чинний, і ми до нього, і там ми, і, в принципі, і бачимо і визначення цього терміну, і основні засади, яким чином повинно відбуватися це виконання академічної доброчесності в закладах освіти будь-якого рівня. Також, вибачте, закон про дошкільну освіту новий, так, який вже є також чинним, це положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти конкретного закладу освіти, і також може бути положення про академічну доброчесність закладу освіти окремо. Але е, хочу зразу сказати про те, що оце положення про академічну доброчесність, воно може бути структурною е, частиною положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти, закладу освіти. Але, тим не менше, дивіться, обов'язково, щоб в цьому положенні про внутрішню систему забезпечення якості освіти був пункт про академічну доброчесність, якщо ви не створюєте окреме положення про академічну доброчесність. Далі, далі нагадаю вам, що є академічною доброчесністю. Це сукупність етичних принципів та визначених законом правил, якими мають керуватися всі учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та впровадження наукової творчої діяльності з метою забезпечення довіри до результатів навчання та або наукових творчих досягнень як таких.
Це у нас стаття сорок два, пункт перший Закону України про освіту дає нам визначення. Також далі за законом, далі стаття сорок два. Нам, звичайно, цікаво от пер, ну, перший та третій, да, стовпчик, <clears throat> бо якщо ми кажемо про здобувачів освіти, ну, вони не надто замалі у вас, щоб так чи інакше <clears throat> розумітися, да, на цих речах, але так чи інакше ми повинні їм вже з маленького віку розповідати про це. Давайте звернемо увагу на пункт другий – дотримання академічної доброчесності педагогами. Бачите, по-перше, педагог повинен посилатися на джерела інформації у разі використання ідей, розробок, тверджень, відомостей, дотримуватися норм законодавства про авторське право і суміжні права, надавати достовірну інформацію про методики і результати досліджень, джерела використаної інформації та власну педагогічну діяльність, контролювати за дотриманням академічної доброчесності здобувачами освіти. Ну, тут вас, мабуть, не стосується цей пункт, але тим не менш він є в законі про освіту. І об'єктивно оцінювати результати навчання. Теж не дуже воно вас стосується, але тим не менш ви теж визначаєте так якісь рівні набуття знань та навичок вашими здобувачами освіти. І що ж вважається порушенням академічної доброчесності? Це пункт четвертий тієї ж статті сорок два Закону освіти, Закону України про освіту. А отже, це академічний плагіат, це самоплагіат, це фабрикація, фальсифікація, списування, обман, хабарництво, необ'єктивне оцінювання, вплив у будь-якій формі і надання здобувачам освіти. Ну, тут теж вас не стосується, мабуть, бо ви не оцінюєте своїх дітей, не ставите оцінки, як заклади загальної середньої освіти, але ну, це є також порушенням академічної доброчесності. Але всі інші так чи інакше можуть бути і в середовищі педагогічної спільноти дошкільної освіти. От, і ясно, ви повинні розумітися на цьому, і ваші колеги теж. Далі. Далі, що ж нам каже закон України про дошкільну освіту стосовно академічної доброчесності? Не дуже багато, я вам хочу сказати, інформації я знайшла в новому законі про дошкільну освіту, але є звернення. І, по-перше, це стаття тридцять вісім, керівник закладу дошкільної освіти, і це пункт четвертий, зобов'язаний створювати умови для реалізації прав та обов'язків усіх учасників освітнього процесу, зокрема, реалізації академічних свобод педагогічних працівників і дотримання ними академічної доброчесності. Тобто, шановні колеги, це ваш обов'язок е, е, про те, що ваші е, педагогічні працівники, які працюють в вашому закладі освіти, повинні дотримуватися академічної доброчесності. І ви зобов'язані це перевіряти та у разі виявлення факту академічної недоброчесності реагувати відповідним чином. Ну, але ви також зобов'язані і спонукати та реалізовувати академічну свободу педагогічних працівників. Але, від, ну, звичайно, в рамках діючого законодавства, діючих навчальних програм, парціальних програм, з якими ви працюєте насамперед. Далі також є, так, є теж відсилка до академічної доброчесності в статті сорок один, де йдеться про систему забезпечення якості дошкільної освіти. Пункт третій, внутрішня система забезпечення якості дошкільної освіти включає. Вона там багато включає. Я просто вибрала конкретно по нашій темі, по академічній доброчесності, формування культури академічної доброчесності. От, тому ми і попередньо казали, да, про обов'язкову наявність положення, да, про забезпечення якості освіти і, якщо, і обов'язково там визначення цих основ академічної доброчесності і так далі. Далі, дивіться, відповідальність педагога. Скажімо так, ніде конкретно в ніякому законодавчому акті, ну і той же самий закон України про освіту, і той же самий закон про дошкільну освіту, не визначає конкретну відповідальність педагога як таку за порушення академічної доброчесності. Але в інших документах, які нам надають той саме же Міністерство освіти і науки, освітній омбудсмен, дають, да, надають часто методичні рекомендації, роз'яснення, то вони то, то, то йдеться про це. І отже, дивіться, якщо все ж таки педагог порушив академічну доброчесність, і цей факт встановлений, це дуже важливо, що, ну, до, ну, яким чином, ну, які, скажімо так, заходи можуть бути до цього педагога здійснені, так? Ну, тут По-перше, не може, цей педагог не може залучатися до заходів забезпечення і підвищення якості освіти. Тут може бути будь-такий розлогий, да, що це за заходи. Ну, учнівські олімпіади, інші змагання, тут про вас не йдеться, зрозуміло, але заходи забезпечення підвищення якості освіти, вони є. А далі. Не допускається до позачергової атестації, не може отримувати премії, нагороди, інші заохочувальні виплати і може бути позбавлений педагогічного звання. Ну, от, а, знову ж, дивіться, не знаю, можливо, Ольга Володимирівна підкаже положення про атестацію. Чи є цей пункт, що людина не може допускатися до позачергової атестації в разі порушення академічної доброчесності неї? Отут дуже ретельно треба вичитувати.
Ну, конкретної, конкретно там не вказано, там
Да, от, от ви розумієте, так, немає конкретного пункту, да, на який, наприклад, той же керівник закладу освіти або, наприклад, та ж служба якості освіти може посилатися.
немає.
Тобто є якісь такі рекомендації, є роз'яснення, але ж вони так чи інакше мають саме от такий роз'яснювальний рекомендаційний характер. Тобто, тобто так, от, в принципі, є, да, такі межі відповідальності педагога, але як це процедурно зробити, і саме посилаючись на нормативно-правові документи, отут складно сказати, розумієте? І щоб ми потім, ну, не зустрічалися в судових інстанціях з цим педагогічних, цим педагогічним працівником, розумієте? Але так чи інакше, дивіться, це дуже важливо. Факт порушення академічної доброчесності педагогічним працівником, він повинен бути чітко встановлений. Або вами, або, можливо, це буде створена якась комісія, да? Або, можливо, педагогічна рада вашого закладу освіти може встановити такий факт. От. І, е, ну, за одне порушення може бути застосовано лише один із видів академічної відповідальності. Тобто, так, от оці моменти, да, вони, от, на мою думку, ну це моя суб'єктивна думка все ж таки, вони повинні бути прописані в положеннях про внутрішню систему забезпечення якості освіти закладу освіти. От. Тобто вони повинні враховувати у ці моменти, щоб, о, наприклад, якщо немає, да, в наших законах от такої чіткої норми, да, тобто визначення є академічних видів академічної недоброчесності, да, Яку там, ну, за що несе відповідальність, да, педагогічний працівник, коли порушує, да, академічну недоброчесність, але немає прописаної процедури і немає мір впливу на педагогічного працівника. Тому, можливо, можливо, в положенні про внутрішню систему забезпечення якості освіти і необхідно десь це позначити, позначити. Тому що, ну, можете ви стикнутися з такою неприємною подією, і, але ми повинні, ну, на неї правильно реагувати і не толерувати насамперед. От. Але я ж кажу, ми тут, тут уже на ваш, як то кажуть, погляд, як ви, як ви це бачите, як керівник закладу освіти, але у вас є і закон України про освіту, там, де теж написано, що ви зобов'язані. От, і також декілька таких невеличку підбірочку вам зробила, як можна підвищити кваліфікацію з питань академічної доброчесності. Ну, досить такі непогані онлайн-курси насамперед для викладачів. Тут, ну, бачите, ви для вчителів старших класів. Є навчання від НАЗК, теж, я думаю, ви, можливо, вже проходили це навчання, або ваші уповноваження запобігання корупції проходили. От. Ну, тобто, в принципі, озброєний знаннями, може адекватно і об'єктивно реагувати на будь-які виклики, які виникають в сфері освіти, в нашому освітньому середовищі. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, чи є до мене питання? Я дякую, передаю слово.